Дівчатка, всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні у нас 24 серпня, а це означає, попри обставини, День Незалежності України. Для мене особисто це свято зараз на паузі, але сьогодні маємо гриль, оскільки неділя, до того ж ми обидві маємо вихідний день сьогодні. Така вдача нам посміхнулася, що буває досить рідко. Ось тому якось співпало, і сьогодні будемо грилити знову. Трохи пізніше покажу вам, що саме. Підтримайте вподобайкою, якщо вам подобаються такі відео, і заварюйте свій улюблений напій, разом будемо рухатися у мій влог. Ось тут в мене курячі крильця зараз гриляться і м'яско зі стеган Oberkeule Steaks називається німецькою. Покажу вам трохи згодом. А тут в мене вже ковбаски. Дуже швиденько, тому не встигла вам показати. На грилі вже тут показую. Ось такі апетитні ковбасочки в мене.